Ми з України, і з вами адвокат Роман Сімутін. Це якась пошесть. Уже другий клієнт відмовився від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння з підстав просрочення строку повірки алкотестера. Але на них склали протокол за статтею, яку в народі називають «п'янка». Суть розмови зводилася до наступного. Це наше з клієнтом. Поліцейські просто непробивні, якісь неадекватні. Я їм показую статтю на юридичному каналі, даю посилання на рішення суду, що повірка алкотестера 6820 проводиться раз у пів року. А вони все одно склали на мене протокол за статтею 130 КУпАП. Караул! Що робити? У цьому відео коротко та по суті розповім, чому на обкладинці вау, а всередині туфта, чому варто читати рішення суду, а потім брати на озброєння аргументи. А також повідомлю про те, який насправді є строк повірки алкотестерів, що їх використовують поліцейські. Друзі, вітаю всіх з прийдешніми новорічними святами і заодно нагадую про приємний бонус. Хто ще не скористався моїми рятівними інструкціями для водіїв по ВЛК ТЦК, можете придбати їх із святковою знижкою. І Дід Мороз відправить їх вам електронною поштою. Замовляйте вже зараз за посиланням на екрані або в закріпленому коментарі. Правова база. Згідно з чинним законодавством, огляд водія на стан алкогольного сп'яніння проводиться поліцейськими на місці зупинки з використанням спеціальних технічних засобів, алкотестерів, які повинні мати сертифікат відповідності та свідоцтво про повірку. А перед проведенням огляду на вимогу водія, зверніть увагу, тільки на вимогу водія, поліцейський повинен надати їх водію. Наразі поліцейські переважно використовують алкотестер drager alcotest 6820. Тобто мова йтиме саме про цю модель. Якщо поліцейський не має або не надає вам на вашу вимогу свідоцтво про повірку алкотестера, або якщо строк повірки алкотестера просрочений, то використання такого алкотестера заборонено, що й використовували типу як аргументи мої клієнти. А огляд водія за допомогою цього алкотестера є недійсним. І в усіх судах, я вам скажу, що подібні протоколи розвалюються однозначно. Я запитав у клієнтів, звідки вони взяли інформацію про те, що строк повірки алкотестера drager alcotest 6820, якими у їхніх випадках використовували поліцейські, складає 6 місяців. Вони відповіли, що прочитали це в інтернеті на юридичних сайтах. Я також зайшов на цей сайт і побачив, що там з посилання на постанову Дніпропетровського районного суду по справі, яку залишив в коментарях, дійсно стверджуючи, що повірка алкотестера drager alcotest 6820 має проводитися кожні 6 місяців.
В публікації одне, а в реєстрі інше. Ознайомившись уже в реєстрі судових рішень із постановою по цій справі, побачив, що суд виправдав водія та закрив провадження у справі зовсім з інших підстав. Результат огляду водія за допомогою газоаналізатора алкотест 6820 становив 0,22 проміли. А це вважається просто в межах допустимої похибки. У нас дозволена межа 0,20. Тобто є певний допуск. 0,24 – це певний допуск. Тоді це не вважається, що особа являється і перебуває в алкогольному сп'янінні. Мало того, у постанові суду є посилання на наказ Міністерства економічного розвитку і торгівлі України від 13.10.2016 року номер 1747, який теж використовую в своїй практиці, про затвердження міжповірочних інтервалів законодавчо регульованих засобів вимірювальної техніки, згідно з якими встановлено міжповірочний інтервал вимірювання вмісту алкоголю в крові та повітрі, що видихається, один рік. І виходячи з цього, суд у постанові робить висновок. Технічні засоби, що використовуються органами Нацполіції для проведення огляду водія на стан алкогольного сп'яніння, проходять технічне обслуговування з інтервалом в один рік. А тепер звертаємося до інструкції якраз з експлуатації технічного цього приладу drager alcotest 6820, який я витребовував в одній з своїх справ. На сторінці 17 у розділі 10 технічні дані зазначено. Градуювання принаймні один раз на 12 місяців. Жодної згадки про 6 місяців просто ніде немає. А тому обидва водії, які до мене звернулися, були введені просто в оману неправдивої інформації в інтернеті та неправомірно відмовилися від огляду на стан алкогольного сп'яніння, за що їм світить штраф 17 тисяч гривень та позбавлення права керувати на один рік. І я вам скажу, що це, мабуть, буде із 100% вірогідністю. Висновок. Мораль цієї басні така. Обгортка може бути суперкласною, а от всередині виявиться туфта, не все те золото, що блистить. Десь на каналі ви побачите офігезну картинку. Стаття розповідає про героїчні просто подвиги. А от в судовому рішенні це не працює. І в реальності такі офігезні поради вилізуть вам боком і просто-напросто впруться в гаманець, з якого доведеться витягнути Деяку пачку купюр на штрафи. Я розумію, що людям подобається читати, що є легка перемога і там просто на такому хайпі можна добре розкрутитися, але ж постити просто відверту хрінь, що зробить водій тільки гірше, це вище чи нижче плінтуса, як його називають. Тому завжди перевіряйте інформацію з перших джерел. Читайте самі судові рішення, на які є посилання у статтях, щоб не попасти, як ці водії. Як доказ, саму інструкцію на drager alcotest 6820 виклав у своєму телеграм-каналі. Ознайомлюйтесь, підписуйтесь, коментуйте. Також дякую всім спонсорам мого каналу за вашу постійну підтримку. Це дуже мотивує продовжувати. Збережіть мої контакти і звертайтеся, якщо потрібен адвокат або консультація. Всім дякую за увагу.